Знаходимося поблизу міста Докучаєвськ, який окупований сепаратистами. Закріпилися на позиціях, вже тривалий час стоїмо. Хлопці всі непогані, веселі. То це є граніт, це є глина, яка вже роками була спресована. Кірка, кувалда, лопата. Все власноручно викопано було. Закріпилися. Та й добре себе почуваємо.
Такие вот подарки остаются у нас каждый раз после обстрелов. Ходим, собираем. В основном прилетает сто двадцатый калибр. Те же Васильки восемьдесят второй. Разные, Б М П работают. Стрелкотни у нас маловато обычной. То есть в основном это все крупное. Пере-, ну, чаще всего это ночное время, зона обстрела, то есть ночью повышенный риск, но бывает, конечно же, и днем тоже.
Буквально тиждень тому мінометний обстріл був потужний. Десь так. Ну, все обійшлось добре. Відповідь їм дали адекватну, тому що не будемо дивитися на те, що це вони виробляють. Прострілки йдуть кожен день. Сепаратисти, ну, у них прибори ночного бачення, мабуть, таких немає, як нормальне сучасне військо українське. Тому вони вимушені свої позиції прострілювати. Тобто, не бачачи ворога, нікого не бачачи, вони просто прострілюють ту зеленку чи низ. От таке. Пробували сюди лізти, но у них ніц не вийшло, тому що ми їм адекватну відповідь дали, а інформація все одно ж доходить до керівництва їхнього так називаємо Д Н Р, Л Н Р. Тому сюди не пхаються. Ну, основний напрямок ми чуємо, що зараз на даний час Авдіївська промзона іде, бо стріляє десь, десь з Ясного стріляють. Прямо чути вистріли гармат, ну, тяжкої артилерії. Да. Ото ми вручную копали, вигрібали, відрами носили, все на гору.
Бояться адекватної відповіді, тому ховаються в основному. От такі вони виходять. Якщо вони починають нас обстрілювати, наприклад, ми потім дивимося на то все і даємо маленьку відповідь адекватну. Ну, в итоге получается двухсотый и трехсотый у них.
Рома, а Джим коли уїхав?
Вчора.
Вчера, да.
Вчора.
Мгм.
День.
Що у нас сьогодні на обід?
Та що у нас сьогодні? Гречечка вже зварилася, і це зараз буде через годинку буде тушена капусточка з м'язком. Та й супчик є гороховий. Та й поїмо, сядемо всі. Та й все. Потім на вечір зробимо дерунчики. Сметанку нам сьогодні привезуть. Та й буде все нормально, думаю. Оператор-навідник Б М П два. А приїхав з відпустки, а наш повар якраз поїхав у відпустку. І так попросили, щоб я, кажуть, більш-менш вмію готувати, щоб готував хлопцям, бо їсти всі хочуть. А тут так кожен займається своїм. І мушу тепер. Чесно сказати, якось і навіть і подобається. Саме більше те, що люблять, то його дуже тяжко готувати. Деруни дуже всі люблять. Так, ну що, картошку жарену часом робимо. А так взагалі щось. Гречечку, рис зваримо. Коли привезуть м'ясо з м'язком, то м'ясо можна тушено зробити. От. А то все залежить від того, що є на кухні, що ми можемо, що нам держава дає, то й ми з того ми і готуємо.